Привіт усім! Сьогодні порозмовляємо трохи про бджіл, бо я дещо знайшла біля двору. Бджоли. Взагалі люди, коли згадують цих комах, думають лише про медоносних бджіл. Але ж це приблизно так само, як думати лише про курей, згадуючи птахів. Насправді, бджолина родина налічує не десятки, і не сотні, і навіть не тисячі, а сотні тисяч видів. І медоносна бджола – це один із сотень тисяч видів. Медоносну бджолу розводять просто заради меду, так само, як і азійську воскову бджолу. Азійська бджола з медоносною одні з небагатьох бджіл, які живуть великими колоніями. Більшість із цих комах не приносять та не запасають меду, тому їх і не розводять заради солодкого продукту. Вони одинакі і мають загальну назву осмії. І навіть серед осмій є такі види, яких розводять люди. Але не заради меду, пилку чи воску, їх тримають заради опилення своїх садів. Це такі осмії, наприклад, як корнута чи руфа. Вони селяться в порожніх отворах деревини або в очереті тощо. Але ж найбільша родина бджіл – це поодинокі земляні бджоли, і вони теж поділяються на андрен і мелетідів. Андрени – набагато більша родина, вони налічують десятки тисяч видів. А ця бджола, яку я зараз знімаю, належить до родини мелетід. Це відносно невеличка родина, всього налічує одну чи дві сотні видів. А саме ця осмія із родини мелітід називається панталоновою бджолою. Чому панталонова? Зрозуміло з її зовнішнього вигляду, бо вона наче вдягнута в панталони. І коли вона молодша, це видно трохи краще. Це вона вже не така і молода. Також в той же час здається, що це вона назбирала пилку на свої лапки, але ж ця бджола також не збирає пилок на лапки, а збирає на брюшко. І зараз я її спіймала за риттям нори для продовження роду. Біологія цієї бджоли така, що вона виходить всередині літа з кокона, живе від декількох тижнів до декількох місяців. Впродовж свого життя вона риє нори. Носе в них пилкові хлібці.
Такі з пилку зроблені шматочки, замішані вони на меду. І відклада на кожен такий хлібець яєчко, з якого вилуплюється личинка.
Гербан Жовандо.
Вона впродовж літа і осені росте, линяє, розвивається і до грудня місяця перетворюється на лялечку.
Гербан Жовандо.
Лялечка входить в зиму і навесні поновлюється розвиток лялечки. І лялечка перетворюється в імаго. Імаго – це доросла бджола. Це настає приблизно в кінці червня, на початку липня. Бджола виходить і цикл поновлюється знову. До речі, найбільша із бджіл, що існує на європейському континенті, це бджола Тесля. Вона у мене є теж на каналі, ми її зустрічали, коли досліджували нежиле вже село. Вона теж, до речі, осмія, живе в мертвій деревині. Так от, і всі ці бджоли, на відміну від медоносної чи азійської воскової, яких люди розводять заради отримання солодкого продукту меду, воску чи пилку, вони дуже погано вивчені. Мало того, що вони погано вивчені, я скажу таємницю. Науковці навіть не знають, яку саме кількість видів налічує рід андрен чи тих самих мелітід. Це все точна систематика цих бджіл одинаків ще попереду. І ще одне. Бджоли роблять запаси корму, а ці бджоли просто відмирають і перебувають в несприятливий час в помірних широтах в стані тільця або лялечки, тобто безпрограшний варіант.
Руфа. Давай. Де біле? Направо.
Так вправно та швидко копають нори, і тут їх надзвичайно багато, куди не ступнеш, там нора бджіл. Ну а я вам дуже дякую за увагу, побачимося в наступних відео. Бажаю всім гарного дня!